Сардина до двадцать пятого года тоже. Сгущенка до двадцать четвёртого года. Сахар. Термін придатності продуктів в допомозі придатний.
Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Чутівській громаді, отримали допомогу у вигляді продуктових наборів від міжнародної організації GEM у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, яку доставила громадська організація «Наша справа Полтавщина». Люди кажуть, для них це не просто пакунки з продуктами, це вияв уваги і підтримки.
Гуманітарна допомога – це як, знаєте, як краплина допомоги. Все, що нам допомагає государство, ми не можемо охопити. Тому це, цей пакунок, знаєте, для нас як подаруночок щастя, ми дуже вдячні.
Хочеться е, подякувати е, організації, подякувати людям, які працюють, які допомагають.
Усі продукти, які ми привозимо людям, хорошої якості і відповідного терміну придатності, зазначає лідер громадської організації «Наша справа Полтавщина» Лариса Босенко. І додає, ми просимо, щоб вони перевіряли пакунки відразу на місці, аби в цьому самостійно пересвідчитися.
Це продукція виключно українського виробництва і вона не протермінована. Сподіваюся, що людям хоч чимось допомогли. У нас є укладений меморандум з фондом GEM, і ми не перестаємо дякувати цьому фонду і безпосередньо президенту фонду Майклу Капоне, а також всім тим донаторам, які допомагають йому і відповідно і нам.
Усього у Чутівській громаді видали п'ятсот продуктових наборів.